Оголошується рішення іменем України, вступна резолютивна частина. 9 липня 2024 року Індустріальний районний суд міста Дніпропетровська в складі головуючого судді Бєльченка, за участю секретаря судового засідання Ульянченка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в місті Дніпрі в загальному позовному провадженні цивільну справу за позовом Алексєєва Олександра Костянтиновича до держави Україна в особі Головного управління Національної поліції Донецької області, Департаменту патрульної поліції, третьої особи Державна казначейська служба України про відшкодування матеріальної та моральної шкоди, завданої незаконними діями органів, що здійснюють оперативно-розшукову діяльність, органів досудового розслідування, прокуратури та суду, керуючись статтями 4, 10, 12, 13, 81, 141, 258, 259, 263, 265 ЦПК України, суд ухвалив позовні вимоги Алексєєва Олександра Костянтиновича задовольнити частково, стягнути з держави Україна за рахунок коштів державного бюджету України шляхом списання коштів з єдиного казначейського рахунку на користь Алексєєва Олександра Костянтиновича на відшкодування моральної шкоди 600 тисяч гривень. Врешті вимог Алексєєва Олександра Костянтиновича відмовити. Рішення може бути оскаржено в апеляційному порядку до Дніпровського апеляційного суду протягом 30 днів з дня складання повного тексту судового рішення. Учасники справи, якому повне рішення суду не було вручено у день його складання, має право на поновлення пропущеного строку на апеляційне скарження, якщо апеляційна скарга подана протягом 30 днів з дня вручення йому повного тексту рішення суду. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. Повний текст рішення буде виготовлений 18 липня 2024 року. Судове засідання закінчено.